Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати казочку. А допоможе нам ось така красива і чарівна книжка. Тож починаємо. Казочка зветься «Курочка ряба». Жили собі дід та баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Взявся бити яєчко дід, бив, бив, не розбив. Взялася бити яєчко баба, била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко впало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Діти, сподобалась вам казочка? Чи запам'ятали ви, як зветься казочка? Кого ви запам'ятали із казочки? Розкажіть своїм матусям і татусям казочку. До побачення, діти, до зустрічі!